Доброго дня, вельмишановний голово та члени екзаменаційної комісії. Представляю на ваш розгляд свій дипломний проєкт для розпису стіни будинка на привокзальній площі міста Одеса під назвою «На хвилях сонця». Тема моєї роботи про життя одеситів влучно єднається з середовищем. Вокзал є місцем зустрічі, переживань і очікування, місце, де перетинаються шляхи людей. Саме тут вдало було б показати атмосферу міста, в яке прибувають люди з потягу, туристи або місцеві. На ескізі до розпису зображено різні сюжети з життя міста: замріяна дівчина, зосереджені гравці у шахи, таємничий діалог двох. Незважаючи на певну нелінійність сюжету, всі образи в композиції пов'язані спільною атмосферою рідного міста, де всі осяяні яскравим сонцем та окутані хвилями моря. Завдяки поділу стіни посередині, композиція ділиться на дві частини. У верхній частині загальні абстрактні п'ятна нагадують силует будинка. Нижня частина містить елементи хвиль, морські мотиви. Для дипломного проекту я використовувала деякі фрагменти з української народної творчості. В піснях, приказках є стислість та ясність думки, влучність образу. Наприклад, небо прихилити, ловити гав, діставати місяць з неба, говори мало, слухай багато, а думай ще більше. Ми з тобою, як риба з водою. Також в моєму ескізі з'являються символи птаха, риби, сонця і місяця. Птах є символом миру, риба – благо, добробут, сонце є символом життя, а місяць відображає таємничість часу. Також я додала у роботу зображення шахматистів і тещин міст, що є пам'ятками Одеси. Композиція розпису вирішена за принципом об'ємно-просторової структури та має формалістичне рішення. Всі елементи різномодульні та навмисно розкинуті по формату, що змушує переходити від одного сюжету до іншого, відчувати різні емоції і бачити мерехтіння ритмів на поверхні.
На фоні ритми кольорових площин, що створюють ілюзію глибини простору. У верхній частині розпису геометрична структура створює форму дома і неба, як символ земного і небесного життя. Головним центром є портрет дівчини, яка дивиться на сонце. У нижній частині, завдяки більш плавній структурі, формується середовище моря. Головними елементами є два портрети, які композиційно збалансовані у форматі. Тут розвинута тема діалогу закоханих. Кольорова палітра моєї роботи має яскраво-сині, блакитні, світло-жовті, охристі та сірі відтінки. В цілому колорит теплий, з використанням активних кольорів, що задає радісний настрій. Розглядаючи різнобарв'я фрагментів, можна поринути у середовище сонячного світла і тіні, а також розгадування образів, які ніби колихаються на хвилеобразних плавних формах. Робота є привітанням гостей і запрошенням поринути у чарівний світ одеського колориту. Головною метою розпису є створення позитивного і грайливого настрою. Всі ці ідеї та результати розгорнуто представлені в пояснювальній записці. Дякую за увагу!